У 2016-му Микола Семенюта вперше побачив світ за межами інтернату.
Коли перший раз приїхав, кролів перший раз бачив живу, ну, тільки по телевізору бачив, тут ти тримаєш на руках, це просто <laughs> необично класно було таке відчуття.
Лише у 25 років він навчився писати та читати. Тепер у Миколи повноцінне життя. Він ходить на рибалку, танцює і навіть зустрівся із всесвітньо відомим мотиватором Ніком Вуйчичем. Миколі пощастило, що у 2016-му його всиновили. Він виріс у сиротинці. Через вроджені вади батьки відмовилися від Миколи, коли йому було всього 5 років. Перебування у Ніжинському інтернаті, що на Чернігівщині, хлопець донині згадує з острахом.
Били не раз і по спині, по голові, і по ногам навіть, хоч я їх не відчуваю, але все одно. Голова була розбита, була там, в мене і зараз є на голові срам, що так одна нянечка так сильно ударила, не пам'ятаю чим, але таким наче гострим. І було, я пам'ятаю, кров була, що дуже боліло теж.
Хлопець називає заклад катівнею.
Дуже багато було спогадів, як я був малий, що як дітей били, особливо маленьких. Мені дуже запомнилось, коли дитина, ну, як це дуже не, в неї ще розстройство було, вона укакалась просто. І вона, одна ж нянечка взяла так, наче не за людину, а як за собаку, не знаю, за одну руку несла в туалет, щоб помити в ванні.
Більшість дітей в інтернаті через проблеми зі здоров'ям та психікою не можуть самостійно дати собі раду. Є багато сиріт, прикутих до інвалідного візка. Вулицю вони можуть бачити лише через вікно.
Я був на третьому поверху, я десь 3 чи 4 роки взагалі на вулицю не виходив. Бо не було що ні пандуса, не було ні ліфта, що на вулицю виходить. Я тільки з окна все дивився, пам'ятаю, що як красиво сонце світить. Там бачу, хлопці граються, дуже теж хотів.
Микола пригадує, до важкохворих дітей персонал ставився наче до рослин. Їх навіть не вчили писати та читати.
Вони тільки ото, що зробили, там погодували, тарілки відносили на кухню і сідають на дивані, телевізор дивляться. А що там з дітьми займатися? Вечором сідають вони за стол, всі збираються з групи, і зверху, і з третього етажа. І вони там собі гуляють, п'ють. Ну таке, як на весіллі, танці, пляски всі були.
А це ще один вихованець Ніжинського інтернату Олександр Речич. Він провів у спецзакладі 23 роки.
Може, навіть якщо дитина впісилася, діти пільонку на голову, вибачте, обичну на голову. Я пам'ятаю, коли санітар знімає тапок і швиряє на дітей.
Часто, щоб діти не заважали няням, їх зв'язували.
Щоб менше проблеми роботи було.
Ці жахливі фото були зроблені у 2016-му. Діти не можуть рухатися, бо туго зв'язані пелюшками та одягом. Хтось годинами нерухомо сидить у кріслі, когось няні скрутили просто в інвалідному візку. Деяких дітей прив'язували прямо до горщика.
Вони порушують права, прямі права дитини, коли вона там голою попою, вибачте за цей, да, там за подробиці, вона на голому кахолі сидить, зав'язана до батареї. Це є насилля над дитиною.
Саме громадська активістка Ліна Дешвар оприлюднила ці кричущі знімки. Вона сама виросла в інтернаті, і саме після її настійливих порад діти почали фіксувати знущання.
Дітям казала, те, що ви розумієте, що те, що ви говорите, це кльово, але люди не повірять, тому що треба нам же ж показувати факти.
Ці кадри добре знайомі Олександрові Редчичу. Він пам'ятає, як сам годинами сидів прикованим до горщика.
Дитина перебуває на горшку 24 на добу.
24 години на добу на горщику?
Да? Повірте, я пам'ятаю по собі в дитинстві. Я сидів, і в мене випадала пряма кишка. Від чого? Від того, що я перебував багато на горшку, де в мене була дика боль, коли тобі засовували всю кишку, відправляли.
На цьому відео няні прив'язують до ліжка паралізованого хлопця. Дитина стогне від болю. На відео добре видно, що хлопця так туго зв'язали, що він не може ані поворухнутися. Після оприлюднення цих жахливих кадрів прокуратура Чернігівщини за фактом знущання над дітьми відкрила кримінальне провадження. Та винних досі не знайшли, а наш запит прокурори проігнорували. Щоб зайти на територію Ніжинського інтернату, журналістам спочатку потрібно отримати дозвіл від департаменту соцзахисту Чернігівської облдержадміністрації. Одначе чиновники виступили проти.
Так треба ж, мабуть, створювати належні умови, а не проходний двір. Ну це ж і діти, ж, йолки-палки, і зима на дворі.
Ми ж дивіться, ми ж не хочемо приїхати у заклад.
Я не знаю, що ви хочете. Це ж не зоопарк і не театр, де білети кожного дня продають.
Директора департаменту Олега Русіна на місці нема. Раптово пішов у відпустку.
Заступниця директора департаменту прямо заявляє, репортерам в інтернаті робити нічого.
Я б не хотіла, щоб до мене зненацька хтось приходив.
А чому?
Ну, а ви хочете стрес, може я у цю хвилину їм чи миюся, а ви зразу хоп, уже прийшли. А для дітей, які там, чи ви доречні там, чи не доречні? Ви подумали? А, так ви впевнені, а я абсолютно не впевнена.
Тоді знімальна група навмання поїхала до Ніжинського спецзакладу, і репортерів таки впустили на територію. Але давати коментарі адміністрація відмовилася.
Можна я не буду коментувати, ви просто знімете, якщо без образ.
Зрештою, журналістів ставлять перед фактом. На фільмування дають лише 5 хвилин.
Я маю на увазі.
Нам показують лише порожній спортзал та актову залу. Адміністрація не дозволяє журналістам спілкуватися з вихованцями і навіть забороняє знімати умови проживання.
Просто до вас кімнату. Також показали тільки актовий зал і спортзал.
Дякую.
Як ви вважаєте, за 5 хвилин можна відзняти заклад?
Світлана.
Ми не подивились ні дитячі кімнати, ні туалети, взагалі нічого фактично ми не глянули.
У Ніжинському інтернаті перебувають не лише сироти. Там мешкає багато дітей з вадами здоров'я та розвитку, за якими батьки не в змозі доглядати. На умовах анонімності кілька батьків підтвердили, що дійсно бачили на дітях синці та гематоми, але бояться відкрито говорити з журналістами і звертатися до правоохоронців.
Вони бояться щось говорити і на камеру, і журналістам, і просто волонтерам, що насправді їхні діти побиті, і як вони підозрюють, хто це робить. Тому що вони бояться, що дитину просто вилучать або ж просто відправлять там в якийсь інший інтернат, більш гірший, ніж Ніжинський, наприклад.
Це Оксана Свічколап. Вона єдина з батьків, хто не злякався вголос заявити про катування хворих дітей. Те, що її дитина відрізняється від інших, Оксана зауважила ще в перші місяці після народження.
Знаете, вот он не лепетал, вот знаете, детки начинают лепетать вам, вот дети, вот они следят за тем, что взрослые рассказывают. Когда я с ним беседовала, вот, показывала, пыталась обращать внимание на что-то, он не поворачивал даже голову в мою сторону. То есть его глаза смотрели, были обращены совсем в другую сторону. Но мне так сказали, что это результаты травм, родовой травмы. У меня были тяжелые роды.
У трирічному віці у її Данила діагностували аутизм. Чоловік одразу покинув сім'ю. Справлятися із сином самотужки було важко, бо з віком він ставав все більше агресивним.
Цеплялся в голову, хватался за волосы. Но я-то как бы более молодая, более крепкая, я еще могла за себя постоять. Но моя мама, она как пенсионерка, более слабая.
Зрештою, у 2015-му, коли хлопцю виповнилося 16, Оксана була змушена віддати сина в інтернат. Невдовзі вона почала виявляти на тілі хлопця синці.
Раз я приехала, смотрю, фингал был. Была санитарка. Я спрашивала, просто спросила нормально, почему, откуда синяк. Сразу крик, криком. Никогда никто его не бил. Я говорю, ну как это никто его не бил? Ой, какой-то там синячок. Я говорю, ну какой это синячок? Делают вид, что ничего не происходит. Они еще говорят, мамочка, ну мы вам же его смотрим, мы же, я понимаю, но не бежи.
Восени 2018-го Оксана приїхала провідати сина, але від побаченого їй мало не відібрало мову, на дитині не було живого місця.
Ссадины со всех сторон. Мы тоже. Вот на руке, я не знаю, ли это его так фиксировали такой силой, что вот это следы фиксации. Губа вот прям прокушена была, я думала, стоматит там начался. Больше всего синяков у него было на руке. И похоже, что он этой рукой закрывался, когда его били. Вот, то есть он защищался, и потому что страшно на эту руку было смотреть, на неживого места не было.
Побитий Данило навіть не мав сил підвестися.
Обычно, когда он слышит, что мама приходит, он уже сам бежит ко мне. А это его не могли поднять с кровати. То есть да, не да, а он лежит, он не хочет вставать.
Від дітей Оксана дізналася, хто так по-звірячому познущався над її сином.
Мне сказали сами дети, что санитарка. Санитарка привлекала одного мальчика. То есть они вдвоем как бы на пару его били, избивали.
Жінка написала заяву у прокуратуру. Санітарку звільнили з роботи, але до кримінальної відповідальності нікого так і не притягнули. Винних у побитті хлопця слідство не знайшло. Вже приблизно 15 років Ніжинським дитячим будинком-інтернатом керує Гармаш Олена Василівна. І попри скандали, їй навіть догани не виписують.
Вона має зв'язки і в департаменті, і в області, і тому, в принципі, її типу неможливо прибрати з посади директора.
Подейкують, у директорки дуже хороші зв'язки з керівником обласного управління департаменту соцзахисту Олегом Русіним.
І діти говорять, що до його приходу там і йому завжди накривають стіл, там, тому, в принципі, діти голодують, а у нього там, а у неї в кабінеті ламаються столи і їжі.
За словами вихованців Ніжинського інтернату, у закладі часто розкрадають гуманітарну допомогу та харчі.
Коли привозять волонтери допомогу, типа частина видається дітям, а все таке гарне, там красиве, грузиться в машину і возить у департамент, де її там гостинно приймають. Там все йде. Починають від м'яса, закінчують ковбаси. Вони завозили всі продукти, там були апельсини, там були банани, там були шоколадки.
Те, що директорка возила смаколики чернігівським чиновникам, сироти бачили наочно.
Коли я їхав останню, пам'ятаю, на комісію, вона це департамент чернігівські продукти вивозила, їм передавала.
І мені було дуже, дуже добре видно, бо там такі коробки стояли.
Про усі відомі нам факти зловживань на катувань у Ніжинському інтернаті ми повідомили міністру соцполітики. Андрій Рева пообіцяв провести перевірку.
Враховуючи те, що ви звертаєтеся до доручення нашим людям, працівникам, вони поїдуть, вивчать ситуацію, потім я можу з вами вже більш детально сказати, що там відбулося і так далі.
Про результати інспекції ми обов'язково розповімо.